Насамперед депутати затвердили 19 цільових програм, розробка підготовка яких тривала кілька тижнів одночасно із розглядом змін до бюджету на поточний рік.
Ми дуже детально працювали з цими цифрами, як в роботі з розробниками програм, як з фінуправлінням, тобто з службами районної державної адміністрації, так і з депутатськими комісіями. Дуже детально і по кожній позиції.
Під кожною позицією малося на увазі фінансове забезпечення цільових програм, тож зміни до бюджету депутати схвалили одностайно, не оминувши і низки супутніх джерел фінансування. Це стосувалося, зокрема, звернення до голови Верховної Ради з приводу так званих екологічних коштів. Хоча, звісно, задоволених бюджетними показниками годі було шукати.
Ми не дуже задоволені тими цифрами, які є, і дуже сильно сподіваємося на те звернення, яке ми сьогодні прийняли, звернення до голови Верховної Ради, оскільки воно стосується права територіальних громад самостійно визначати, куди і на які пріоритети витрачати кошти, зокрема екологічного фонду.
Велике сподівання є у керівництва району і на співпрацю між радами різного рівня, як у районному масштабі, так і в масштабі області.
Безумовно, сподіваємося на співпрацю з Бовшівською сільською радою, яка дуже по-партнерськи і по-дружньому відносилася до цього часу, з розумінням до всіх потреб, які є в інших територіальних громадах Галицького району. І безумовно, що від цієї співпраці дуже багато буде залежати і в цьому році.
Олег Романович Гончарук, голова Івано-Франківської ОДА, в прямої робочій зустрічі він задекларував, що пріоритетом його роботи це є відновлення історичної могутності міста Галича і Галицького району. От. І тому, звичайно, в цьому контексті є об'єкти, які і довгобуди, і є ті, які необхідні об'єкти на території Галицького району, і потрібне фінансування, і тобто це фінансування в цьому році буде продовжено, те, яке розпочато у 2015 році.
Тим часом депутати готують низку нових програм у додаток до вже ухвалених на сесії.
Недаремно ми сьогодні говорили про 19 програм, які прийняті, тому що без них бюджетне фінансування неможливо. Крім того, ще десь приблизно така ж кількість програм готується на лютий місяць, і відповідно вона буде прийматися разом уже з планом соціально-економічного розвитку району.
Тож у міжсесійний період роботи у депутатів не поменшає.